На кордоні з Угорщиною виявили сфальшований пакет документів у чоловіка, який мав намір виїхати з України. Для перетину кордону п'ятдесятишестирічний українець обрав пункт пропуску «Вилок», куди прибув разом зі своєю дружиною, яка нібито потребує його супроводу. Як підставу для виїзду за кордон він надав висновок лікарсько-консультативної комісії одного із медзакладів про наявність у дружини невиліковної хвороби та акт встановлення факту здійснення догляду. У накладних документах прикордонники виявили ряд ознак, що свідчили про їхню підробку.
В ході опитування чоловік не став заперечувати факту підроблення документів та зізнався, що отримав їх від знайомого, якому за липові документи у разі успішного перетину кордону мав заплатити дві тисячі доларів США. Про наявність у діях українця ознак злочину, передбаченого статтею триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України, прикордонники надіслали повідомлення до Національної поліції у Закарпатській області. Наразі оперативники Мукачівського прикордонного загону встановлюють осіб, причетних до виявленого правопорушення.